Українську армію підтримує Бродівська міська рада. Цього тижня усі працівники міськради один день працювали безкоштовно. Колектив на чолі з міським головою Анатолієм Белеєм вирішив перерахувати одноденний свій заробіток на потреби Збройних сил України.
Ну, я подав, скажімо так, таку пропозицію, е, скликав працівників міської ради, е, де ми одностайно підтримали цю мою пропозицію, щоб одноденний свій заробіток перерахувати на рахунок Збройних сил України. Е, Ці кошти будуть потрачені, е, скоріше всього, що м, е, для потреб наших військових частин, які знаходяться зараз там на Сході.
Також у приймальні Бродівської міської ради уже встановили скриньку для пожертв українським військовослужбовцям.